Доброго дня. Написала виконавцю листа із заявою про ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження та документами, на підставі яких воно було відкрите. На що отримала таку відповідь. Підскажіть, будь ласка, чи можу я написати скаргу на виконавця, що він не надав мені пакет документів, які я в нього просила? Чи можливо краще звернутися до нотаріуса, який видав постанову? Суть в чому цьому, яка суть цього допису? Учасник групи хоче скасувати самостійно виконавчий напис нотаріуса. Вам не потрібно ніякі заяви писати, заходите в автоматизовану систему виконавчого провадження, вкладка «Доступ сторін до виконавчого провадження». Тут пишете номер вашого виконавчого провадження, тут пишете ідентифікатор доступу до вашого виконавчого провадження, натискаєте кнопочку «Шукати» і отримаєте повністю всі папери за вашим виконавчим провадженням. <clears throat> Не треба до виконавця. Все є, 2 хвилини часу, пару кнопок, і ви все отримали.